Сторінка 164, розділ 11. Паганіні стає Чаком Норрісом. Уранці Клима розбудила бабуся. Глянувши у ванні на себе в дзеркало, він побачив над бровою подряпину. Усе пригадав і збагнув, що ТТБ – це зовсім не жарт. Вибігаючи з квартири, Клим зіткнувся з кактусом. У цей момент Джура не розгубився. Замість того, щоб тікати, він щиро розставив ноги і поставив руки в блок. Кактус лише встиг вигукнути: «Це вже щось новеньке. Поганський Паганіні хоче стати Чаком Норрісом». Але потім, переляканий, він присів, закрившись руками, і заскімлив тоненьким дівчатим голоском: «Відпусти мене, я більше не буду». По дорозі до школи чиясь липка, подібна до присоски, лапа міцно вхопила Клима за руку і потягла до піщаного кар'єру, на краю якого працював екскаватор. Ця довга лапа була яскраво-блакитного кольору. Розділ 12. Міраж на будмайданчику. За останні дні я побував у стількох неймовірних ситуаціях, що був певен, тепер мене вже нічого не здивує. Та виявилося, що я глибоко помилявся, бо щойно на моїх очах піщаний кар'єр, на краю якого працював екскаватор, зник. Я не раз чув від своїх батьків розповіді про міражі, які вони бачили в пустелі. Але те, що я спостерігав тепер, нагадувало зображення на гігантському екрані, який раптово вимкнули. Переді мною була рівна земля, без жодної травинки. Земля мала дивний і ржаво-коричневий колір, її вкривали глибокі тріщини. Ніби тут щойно прокотився страшенний смерч, убивши навколо все живе. Але найгірше було те, що посеред цієї пустелі, яка враз утворилася на місці будмайданчику, сиділо потворне створіння. Я спробував поворухнутися, але марно. Мене ніби обмазали липким тягучим клеєм, і я почувався як муха, що потрапила в павутину і не може поворухнути лапкою, готуючись до того, що її ось-ось зжеруть. Синьопикий широко роззявив пащу, і з неї вирвалися пронизливі звуки: свист, гуркіт, дзижчання і кумкання. Я мимоволі замружився. Вуха я затулити не міг, бо мої руки були намертво приклеєні до боків. Аж тут у моїй голові залунали слова: «Слухай, нікчемне створіння, ми, на відміну від вашої примітивної мови, володіємо досконалим мистецтвом передавати думки на відстані. Так отож сьогодні вночі рівно о 3:00 на вашу планету прибуває основний десант могутньої цивілізації блакитних жаб. Останньою перепоною на нашому шляху залишилося ваше таємне товариство. Досі нам не щастило захопити жодного члена ТТБ.
Тепер вам кінець. Ти покажеш секретну лабораторію, і після цього експерименти проводитимемо лише ми над вами. Блакитна тварюка висолопила довжелезний язик, на льоту вхопила якусь необачну муху і з апетитом схрумала її. Мабуть, зелені комахи впливають на прибульців ще як снодійне, бо думки потвори почали плутатися, і вона, сама того не усвідомлюючи, випивкала зайве. Підкоримо цю смачненьку планету, вона нам на один зуб. Залишилося тільки проникнути в їхній штаб. Ням-ням, що може бути смачніше за мух? Тільки консервовані метелики під майонезом. Велетенська синя ропуха захропіла, але я встиг підслухати останню думку перед тим, як пожирач мух остаточно відключився. Цей людський екземпляр ще не повністю приборканий. Щеплення переляку, напевно, не подіяло. Гаразд, прокинусь і вкушу його як потрібно. Тоді він стане моїм рабом назавжди і зробить усе, що я звелю. Марно було чекати на допомогу, тож я почав діяти швидко і рішуче. Напруживши всі м'язи, я почав звиватися як вуж і сантиметр за сантиметром рухатися в бік паркану, що оточував цей фальшивий будівельний майданчик. Нарешті я випав за межі випаленого кола порепаної землі, де продовжував хропіти синьопикий. Я проліз крізь дірку в паркані і опинився на гарній вулиці, мало не потрапивши під колеса автобуса, обминув свою школу та побіг до знайомого перехрестя. Туди, де кілька днів тому я так необачно наступив на маленький люк, що виявився входом до підпільної лабораторії ТТБ.